Всім привіт! В першому відео ми зробили, запустили цей приймач, зробив оцю плату, поміняв конденсатори. Я просто напомню, конденсатори поміняв, електроліти, тут їх мало. Він заработав на У К В. Але ж, ну, ви розумієте, як контура були, конденсатори були в контурах, то їх треба настроїти, я ж нічого не настраював. Пізніше настроїмо. Ну, але зараз я займуся цими конденсаторами, цією платою. Поміняю всі конденсатори. Я їм не довіряю, я вже казав. А потім продовжимо далі. От я міняю електроліти. Ну, це не об этом, як то кажуть. Я дивлюсь, який він новий. Новий, новий, абсолютно новий. Де він був? Мені так подобається все більше і більше. Навірно, я його продавати не буду. Оставлю його собі. Зараз е, міняю оці конденсатори. Ці всі вже поміняні. Знаєте, ці конденсатори хороші. Оці великі. Я їх не буду міняти. Вони класні. Я просто заміню оцей п'ятсот мікрофарад на двадцять п'ять вольт. Він стоїть після фільтра. Увеличу просто, щоб, ну, менше пульсації було. Ось де він стоїть. Після мостика діодного фільтр до двадцять вольт. Ну, це стабілізатор. Ось поставлю такий чотири сімсот, в десять разів більше. За тридцять п'ять років компоненти змінились. І менші, і лучші. Тому що п'ятсот це маловато. Ви знаєте, по-чесному, нічого тут страшного такого не було, просто увеличена ємкость, якось отут, дивіться, сімдесят мікрофарад, а він на п'ятдесят. О. Ну, там Е С Р нормальне, потери такі собі. Ну, краще замінити. Ну, ось новий конденсатор як виглядає. сорок шість мікрофарад, Е С Р нуль сорок сім Ома і потери нуль сім відсотка. Ну, це да, краще, ніж цей. І ще я зробив доработку Георгія Верьовкіна. Він сказав, от, щоб устранити фон, мінус оцих мостика кинуть сразу на електроліт. А тоді фон пропадає. Да, я дивився відео, дійсно пропадає. Я думаю, поки я тут, я зроблю його. От, перерізав дорожку вон там.
Він теж так робив. І кинув зразу на електроліт. От результат. дванадцять електролітів і п'ять оцих конденсаторів нехороших. Пару електролітів було висохших, а ті е, увеличена ёмкость, ну недалеко від тої, що написано. А так, цей взагалі хороший. Ну, я увеличив просто ёмкость десять разів. Ну, а ці ви бачили, це взагалі <laughs> треш. Вони далеко від своєї ёмкості. Ну, в общем, не годяться. Зразу їх міняйте. Даже можете не заміряти. Дивіться, блок У К В ніхто не вскривав, він з, з краски. І людям цікаво, як він називається. Блок У К В Б один. Це заводський, який на F M на сто вісім мегагерц. От я його зібрав, ну якби до кучі трошки. Е, тоді, коли убирав я на мінімум громкость, був фон. А тепер послухайте. Тільки шипить. Все супер. Да, видимо, оця доработка Григорія Верьовкіна работає. Ну, я не пробував так і сяк. Е, Получилось, що я замінив електроліт, м, увеличив десять разів після мостика, і мостик переключив по-другому. Все, тепер океан, ой, океан, Селена ця работає е, супер. Далі настройка. Так, от я підключив нано В Н А, до, щоб провірити ці каскади. Дивіться, що у нас виходить. Це у нас десять і сім метка. А воно здвинуто все. Зараз попробуємо рулить. L п'ять. Так. Ага. Ой-ой-ой. Треба уменьшать сигнал. Ага. Так, нам надо перегнать на все середня точка десять і сім. Так, сигнал увеличився. Наверное, я поставлю аттенюатор. Так, добавив тридцять децибел, щоб нам хоч якось було. Так, не в ту сторону. Ага.
Зараз ми здвигаємо на десять і сім, а потім будемо картинку ліпити. О, дивіться як. Так, а що ж в мене нема більше? Зараз ще більше децибел підкинемо. Так, додав ще десять децибел, сорок децибел ослаблення. Йдемо далі. Так. Не туди. Так. Полоса должна быть двести килогерц, як мінімум, потому що девіація максимальна сімдесят п'ять кілогерц. сімдесят п'ять кілогерц в одну сторону, сімдесят п'ять кілогерц в другу. Ви ж розумієте, що для цього должна бути полоса. Ага. О, це перший контур, я його не трогав. Так, ну ще треба ослабляти. Ну це ми вже можемо зробити е, отут. Зараз я. Так. Дисплей. Шкала. Шкала деления. ноль, ноль, шесть. А ну. Не. Э, так, шкала деления ноль, ноль, восемь. Ага. Вот у нас получилось. Вот така шкала. А, давайте. У мене тут спан два мегагерца. Давайте один мегагерц поставимо. Вже можна. Вона вже десь десять і сім. Так. Назад. І ще раз назад. Ёлки. Е, стимулус. Сп, м, спан один мегагерц. Що, я не сработало? А, один. А чо? А центр десять і сім. Е, завис прибор. Ну не ёлки-палки, а? Весь завис. Да. Самый неподходящий момент. Тепер по новой. Так, я підстроїв. Дивіться, зараз один мегагерц. Тепер можна рулить. Поки все настроїш. Так, перший контур. Не туди. Ну, десь отак.
Так, тут. Ага, оставим пока так. Блин. Я лівою рукою строю, це не дуже. Так. О. Более-менее. F S S, це ж він формирує А Ч Х. Так, падає уровень. Нам треба, щоб і сигнал був сильний, і картинка була. О. І це треба повторити декілька разів, поки, поки вам не понравиться вся, вся картина. Вона должна бути симетрична відносно е, десять і сім. Так, ну вже красиво. Ну, так. Ну, провали я не знаю скільки, зараз посчитаємо. Ага, от, можна так якось. Ну, це кому інтересно настройка, бо вона не може бути так швидко, раз, два і все. Я можу показати вам, ну, готовий результат, але ж, ну, це ж завжди інтересно. Вона була в стороні, зараз більш-менш. Давайте подивимося, яка полоса. Вершина сімсот дев'яносто і друга вершина шістсот тридцять. Це щось маловато. А, ну, давай зробимо. Щас, щас. Span. Е, ну, ноль, ноль, шесть мегагерца. Ага. Вот так. Значит, по уровню ноль четыре, шестьсот десять и там восемьсот. шестьсот десять, восемьсот. Почти сто девяносто. Отлично, отлично. Нормально А Ч Х. Все, прямо не нормально, а прямо супер А Ч Х. <laughs> Мені нравится. Ну, вже можна провірити, як він працює. Ну, далі ж треба дискримінатор. Понятне дело, що це ще не все. А дискримінатор застряла оця катушка, дивіться. Ну, я й не можу її покрутити. Що, що робити? Ну от, вже більше показує.
Número uno, con la garantía de la familia Esquinelo. En la playa.
Я провірив укладку. От вісімдесят сім і п'ять. По цьому от приборчик.
вісімдесят сім і п'ять. А далі дивіться ще стільки. Коротше, у нього діапазон неправильний. сто вісім є, да. А тут, ну, сильно низька частота. Надо ще й укладкою займатися діапазоном. Тепер дивіться, яка у нього чувствительність на еф ем. Індикатор.
Eh, se está preparando.
Para todos.
Ucrania, donde se está hablando del futuro.
Seis siete tres Prácticamente solo se hablaba de la remontada.
Porque esta tarde.
K es laboratorio.
А далі це вже не діапазон. Це щось таке. вісімдесят вісім у нього десь отут. Ну, оце остання станція вісімдесят вісім.
Te digo nada la patata. Bueno, la patata, sí, sí. Porque es que absorbe el, el, el todo el, el jugo.
А далі ні.
Claro, la discusión con mi...
Так що треба щось настраювати укладку діапазону супер. Супер чувствительність. Все. Клас. Він мені нравится. От я подав з аналізатора спектра десять і сім, сімдесят п'ять кілогерц. Модуляція мінус сорок на вход. Ну і строю оці контура, це і настроївся на максимум по осцилографу. Ну, бачите, якась вона кривенька. Надо ще оцей підстроїти, а він самий главний, можна сказати. А він застряг. А його треба строїти, тому що я міняв оцей конденсатор. Ось він. п'ятдесят один. А це ця катушка ел п'ятнадцять. І вона не крутиться. Це ця, ну, я її попробував, вона була настроєна. А цю не знаю. Я ж не знайду собі спокою, поки не настрою цю катушку. Я ж буду знати, що вона не настроєна. Це нехорошо. Вон в Чіно купив отакі світодіоди, це білі, замісто лампочок. І сині. От, теж. Ярослав не любить їх. Е, лампочки тут включені послідовно. Дві штуки на два з половиною вольта вони, от вони. І резистор шістдесят вісім Ом. Там на них, по-моєму, сім з половиною вольт подається. Ну, геть хорошо підходять світодіоди. Ну, я їх зроблю матовими, щоб вони розсіювали. Лінзу нам не треба. Достав я сердечники, і там було повно цього воска у ці катушки.
Ну, слава Богу. Ну, зараз різьбу якось направлю. А дивіться, що інтересно я обнаружив. Оці катушки, що я тільки що строїв, да? Еф ес ес чотири штуки і ця перша, вони не залиті. І ця не залита. І тут на еф ем тільки одна залита, оця була. ел п'ятнадцять. А то, ну якби вони не заливали їх. Ці залиті всі на ем, дивіться. Все, настроїв я по максимуму цю катушку. Десь в такому положенні вона й була, але якийсь сигнал, дивіться, не дуже. Все, він настроєний. Далі вже його треба закривати коробку, але я хочу попробувати ці лампочки замінити на світодіоди. А якщо від батарейок, то буде навіть менше ток. Ось такі лампочки, це білі, а тут голубі. Ну, зараз оброблю їх і побачу, як буде. Ну, отак світить ця лампочка. Біла, матова. Ну і так синій. Голубий, то есть. Ну, отакий. Ну, типа отак буде. Ось так получилось. три і три міліампера вони потребляють, ці два. Замість лампочок отакі світодіоди здоровенні. І все. Я думаю, буде нормально. Е, резистор остався той же, там шістдесят вісім ом.
Україна це природа та архітектура.
Зараз я вам покажу. Ось. Зараз він за...
Відновимо та збудуємо.
От дві лампочки і через шістдесят вісім ом. Но коли виключено, воно йшло через трансформатор обмотку. Через оцю. Я дорожку перерізав отут. Вон, бачите? Мені це не треба, перемінка. Він питався від перемінки. Ну, лампочкам все одно, а це ні. І підсвітка не виключалась, вона все одно робила. А тепер виключається. Отак і отак.
Пятнадцатом-двадцатом стагоддзях. Вы слухаеце падкаст «Старонкі гісторыі».
<laughs> По-білоруськи заговорив, по, на своїй рідній мові, і він з Білорусі. Я думаю, що з Мінська чи з Вітебська, де їх робили.
Добрый день, вітаю вас. А што ўвогуле былі такія піваварні, такія?
Е, Теж на форумах пишуть, що інтересно, я багато форумів прочитав про це, іностранці пишуть, Селена купив там, то все, включив, і на коротких він саме перше він заговорив, на, е, спіймав руську станцію і говорив по-русски, а тут по-білоруськи. Ну, я просто вспомнив. Ну що, цей проект завершено. Дивіться, який він класний, як новий. Подивіться на ручки. Тут все нічого не тронуто.
Все. Все працює прекрасно.
На невялікім пляцы ў горадзе, як, напрыклад,
І в нього ж є, він не, в нього ж не проста схема, а в нього усилитель високої частоти є на всіх діапазонах, тому він такий живий на коротких. У нього двойний кольцевий смеситель на діодах, е, перший. Не так, що там на одному транзисторі е, і гетеродинний смеситель. Ні, у нього дуже серйозна схема. І F S S, і на А М, і на F М класні чотирьохконтурні. Так що схема у нього серйозна. По сравнению, я ж багато працюю з імпортною апаратурою, то в сравнении він сложний, сложніший, чим ті апарати. Ну і він весь на транзисторах. Одна мікросхема на виході в N сім. А то все на транзисторах. Ну, грамотно зроблений, конструкція класна. Він мені понравився і працює він чітко. І, видимо, я його продавати не буду. <laughs> Оставлю його собі як. Ну, мені ще не попадався такий новий-новий прийомник. Ну, блін, все нове.
кармелітаў у Слабодцы, палонкаўскі дамініканцаў.
Ніде нічого не, не вдарено, все повністю комплектне, антенна повністю. Тут все дерево, як нове.
Увогуле, вырабам алкаголю пры кляштарах часцей за ўсё займаліся сяляне з кляштарных маёнткаў і нанятыя півавары.
Ну і він ще називається Vega двісті п'ятнадцять. Вони є різні Селена. Ну, от завод, я не уверен, може хто знає, підскаже потім, ребята.
Зрэшты, сваіх півавараў яны вельмі цанілі і, напрыклад, у Вістычах ён меў нават сваё жыллё пры бровары.
От, М П І. Що це за... Ну і тут дивіться, надписи такі. І зараз, щоб антенну не сломати. І от ось тут, знизу. О, дивіться. На наших немає такого. Quality control, контроль качества. Ага. Це є на кожному такому. Їх випускали, до них серйозно відносились. Ці, які йшли на експорт. З ними працювали, я думаю, там хорошо. Ну це дев'яності годи, це самий останній, можна сказати, дев'яностий год. А далі пішов розвал, і там уже, я дивився, там є такий отут замісто індикатора Бобруйськ. <laughs> Вже економили, вже там видно, що деталі не такі. Ну, в общем, тут що вийшло у нас? От стільки конденсаторів. Цей хороший, я говорив. Ну і ті постоянні. Електроліти можна було б не міняти, ну там обов'язково треба було замінити пару штук. А остальні просто е, повишена ємкость. І дивіться,
Калі працягваць фантазаваць, цалкам можна было прапанаваць адрадзіць і бернардзінскае піва ў Мінску, піва святога Антонія ў Віцебску, дамініканскае ў Заслаўі, піва Картуз у Бярозе, баніфратра ў Навагрудку.
Без антени короткі. І в нього хороші шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. У наших не було оцих діапазонів. Зараз він ес ве чотири, це тридцять один метр.
Дарэчы, вельмі добрая назва для піва.
Ну, я так попробував, він.
Што езуіцкае было б добрым маркетынгавым ходам, бо на нашых землях яно можа выклікаць такі пэўны.
Ось. А, ні. З ка ве ніхто не сравниться з ним. <laughs> З імпортних, ті, що, ну, з якими я робив. Діло в тому, що в нього розбиті діапазони. А, це вже середні. От як він приймає Африку.
Alemania, Alemania, canciller tomará posesión el seis de mayo, luego aún no está en plenas funciones.
Це араби із Африки. Класно.
Macron ya en la Casa Blanca.
Це по цьому можна судити, як він, яка чувствительність прийомника.
Eh, bueno, pues a partir de ahí, la tercera en importancia.
Так.
Lleva en su, en su mano eh, para llevarlo a, a ese lugar donde se va a guardar mañana.
ел ве. От еф ем.
Hoy vamos.
Corazón de Torrevieja.
Decía Varel que tenía un poquito de miedo de que se hayan olvidado de ella.
Пожалуйста. Супер.
De eso nada.
А раніше він тут, тут нічого не було. І немає шу, е, фона. Фон устранив. Тихо, тихо, ніякого фона. Ну і підсвітка, дивіться. От вона робить. От. Почти незаметно. Ну, там видно, що лампочки включаються. І тут також. Ну, це е, океановська задумка така. Тут нічого не поділиш, я побачу, як воно вечором буде робити. От. Ну, хорошо, друзі, дякую, що були зі мною. Це дуже цікавий апарат. Дуже приємно було над ним працювати. І він мені сподобався. Отакий апарат, це я його продавати не буду, оставлю собі. Давайте, до зустрічі, пока.